П'ять відомих героїв, яким було би корисно працювати з КПТ-консультантом.
Наш перший герой – це
Гаррі Поттер. Проблема – посттравматичний стресовий розлад. Гаррі часто переживає флешбеки, тривожність і гнів, що заважають йому будувати стосунки та довіряти іншим.
Наступна геройка з роману Джейн Ейр Шарлотти Бронте.
Джейн Ейр. Проблема. Складне дитинство сформувало низьку самооцінку та страх відкинення. Джейн часто почувається непотрібною, що заважає їй приймати підтримку.
Далі у нас Залізна людина.
Тоні Старк. Проблема. Хронічна тривога через тиск відповідальності та синдром провини вцілілого після битв. Панічні атаки і самокритика ускладнюють життя.
Наступна геройка – це з роману «Гордість і упередження» Джейн Остін.
Елізабет Беннет. Проблема. Імпульсивність та упередження впливають на стосунки. Елізабет швидко робить висновки, що шкодить її комунікації.
І наш останній герой з трилогії «Володар перснів»
Фродо Беггінс. Проблема. Посттравматичний стрес, емоційне виснаження після знищення персня, почуття ізоляції та неможливість повернутися до звичайного життя.
Саме цим відомим героям було б корисно працювати з КПТ-консультантом.